Друзі, всім привіт! Заскочу сьогодні на пару просто буквально хвилин Вайкікі. Просто глобальні знижечки Вайкікі, футболочки дитячі, це світшоти двісті дев'яносто дев'ять гривень, але є і футболочки сто дев'яносто дев'ять гривень, наприклад. Це сто відсотків котончик. Дуже-дуже багато дитячих, це на дев'ять років для дівчаток, хлопчиків, багато знижок. Я навіть не знаю, що сказати. Такі класні лашечки дитячі для дівчаток. Я йду на доросле, але через дитячий відділ, а тому кину оком. І що я не бачу ціни. Так, тут ціна на шортики, наприклад, триста двадцять дев'ять гривень, трішки дороговато. Могли би на знижці, можна так дорослі зараз купити Вайкікі за триста двадцять дев'ять гривень, тільки лише там сто двадцять гривень знижки, чотириста сорок дев'ять гривень коштували. сто п'ятдесят дев'ять гривень така футболочка, чи це шортики? А, це велосипедки, такі лосінки дитячі класні. Дуже. До речі, в Зарі теж, хто дивився мою Зару, дивиться, то там теж дуже знижки, і дитячі можна теж купити за сто дев'яносто дев'ять гривень. Зара просто на клас, е, не один, а набагато там класів вище по якості, чим Вайкікі, наприклад. сто п'ятдесят дев'ять гривень така футболочка. Ну, ви зрозуміли, футболочка сто п'ятдесят дев'ять гривень, сто дев'ятнадцять гривень. Дитячі, так. Все на знижках, м'ятні шортики, які класні джинсові. По триста п'ятдесят дев'ять гривень народу валом, просто валом. Стільки, яка лимонна блуза чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, хочеться дитячі, щоб було дешевше, чим, наприклад, ну, доросле. А тут виходить, що дитяча річ дорожча, чим доросла. Такий сарафанчик котоновий. Ні, це не це поліестер, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, тут знижки, все, що хочеш і не хочеш. п'ятсот сорок дев'ять гривень сумочка зі знижкою. Ручка регулюється. Це натуральний джут. Це папір навіть не джут, а такий папір, якби кручений. Ось така сумка. Багато взуття Вайкікі є і багато зі знижкою. Зараз я туди прийду. Отакі сумочки, я їх бачила чи ні? Так, двісті дев'яносто дев'ять гривень. І це класна ціна. Це класна ціна, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Просто класно, прекласно. сто дев'ять гривень такий ремінчик.
Жінки шопляться, чоловіки сидять і грають ігри. Бо таке життя. Чоловіки не витримують психологічно. Жіночий шопінг. Так, що тут таке? Така яка мила сумочка, яка вона манюсінька, але є довга ручка. Є довга ручка. Ось оця класна сумка і ця класна, мені сподобалася. Взагалі я дуже сильно люблю Вайкікі і всім рекомендую. триста п'ятдесят дев'ять гривень коштує така сумочка. Ці етикетки червоні, вони, на них погано видно і вони погано відображаються у відео теж. Не те, що погана якість відео, а просто погано відображаються. Якось воно таке мутне. Так. О, щось класненьке. Вже зі знижкою. Я так чекала, що ці костюми будуть зі знижкою. Ось блуза, п'ятсот сорок дев'ять гривень, колосальна знижка, було тисяча двісті, це сто відсотків віскоза. І рукавчики з мережевим, і це мережево сто відсотків котон. Блуза, ще дві залишилося в розмірі L. І такі штани ще, кюлоти. Це просто дуже красиво. Так діти бігають, всі бігають, всі спішать. Теж з мережевим понизу, гумка в поясі, без застібки. І ціна сімсот гривень. сімсот гривень. Можна купити собі в костюмчику і буде на літо чистий спокій. Зараз піду дивитися сукні, бо суконь дуже багато. Минулого разу я всі не показала. Просто по часі не було. Це що? Це додавалося в новинках така сукня класна. Біломаслянистий колір. Ремінчик плетений. Непогано. Непогано. Це сто відсотків котон. Лише один мішечок. А де ціна? Так, знижки немає, тисячу гривень. Тисячу гривень. Ось. Так, я прийшла до цих штанів. Вони дуже класненькі, чорні і по чорному якийсь такий принт білий. Я думала, що він світло-сірий, ну, в залежності, як падає світло. Ось такий принт, такі листки. Дуже класні штани з гумкою ззаду, без застібки, кишень бокових теж немає. вісімсот гривень і це котон. При такій якості досить непогана ціна.
Народу стільки Вайкікі, що казати, що погана якість тут не приходиться, тому Вайкікі сам за себе говорить. Було би погано, ніхто би не купляв так само, як і в Sinsay. Так само, як в Sinsay. Якщо людина раз купила, другий раз погано, то вона третій, четвертий раз не прийде і не буде купляти. шістсот дев'яносто дев'ять гривень, ось така сорочка. Принт схожий, як в штанах, але якби просто там на чорному фоні, тут на білому. Ось така сорочка, плечі приспущені. Класненька, до речі, це в новинках сімсот гривень, це сто відсотків котон. А ззаду, як вона призібрана, класненька ця сорочка. І розмірна сітка до сорок восьмого європейського від тридцять шостого. Зараз я що знайду сорок восьмий європейський, а я вже бачу сорок шостий європейський, великий, тобто розмір. І якщо так, знайшла сорок шостий європейський, але має бути ще сорок восьмий. Треба питати, щоб вони дивилися по програмі, чи є, чи немає, і вони принесуть а, там з комірки, зі складу. сорок шостий європейський дивлюся. І штани з льону поруч. сімсот сорок дев'ять гривень, вони короткі, вкорочені штани, бо це штани кюлоти. М'якесенькі досить. До сорок восьмого європейського теж, вже з застібкою ззаду гумка. Такі глибокі бокові кишені і висока посадка, що теж добре. Купа суконь зі знижкою, просто величезна купеліще. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Трикотажна сукня поло, так як футболочка, але це сукня. Вверху на гузички, червоний такий насичений колір і в складі котону. Супер. Сподобалося тут трішки синього, так підшито. Ну і ціна досить низька. Ось така трикотажна сукня. Зараз піду, піду до віскозних різних суконь, тому що їх просто мега багато. Зі знижкою такий сарафан яскравий. Так. Ось. Він прямого крою і навіть розширений донизу. В складі віскоза вісімдесят відсотків і трішки поліестеру. Зараз зі знижкою шістсот гривень. Принт яскравий, бретелечки з гумкою тут верхом, що досить зручно. Ось така сукня, вона не просвічується. Розмірна сітка досить велика, від тридцять шостого до сорок шостого. Ще такі сукні класні є у блакитному принту. Я навіть не бачила цієї сукні, тільки погляньте, яка вона класненька. Я не бачила її навіть по повній ціні. Сукня дуже красива. Сукня сарафан, теж бретельки з гумкою. Зі знижкою п'ятсот сорок дев'ять гривень, і це сто відсотків віскоза.
Такі милі сукні, такої ж моделі. Так, такої ж самої моделі є, а в чорно-білий принт. Ось, і величезний розмір я тримаю. Просто мега великий. Це сорок восьмий європейський. Теж ціна п'ятсот сорок дев'ять гривень, сорок восьмий європейський розмір. сто відсоткова віскоза, розширена донизу. Класна сукня, великий розмір. Ось такі ще сукні є. Теж велика розмірна сітка, скільки їх тут багато, це сто відсоткова віскоза, триста двадцять дев'ять гривень. Ну, як задарма, як задарма. В довжині міді, це недовго, трішки прикриє вам коліна. На жару прекрасно, на жару прекрасно. Трапецію донизу і з такою легкою уборочкою знизу. Ось, ну ціна триста двадцять дев'ять гривень, це я навіть не знаю, що сказати. Ось така сукня сподобалася. сімсот гривень у складі віскоза вісімдесят відсотків, щось вісімдесят один відсоток віскози і дев'ятнадцять поліамід. Яка красива сукня. Сукня донизу з гудзиками, з поясочком. Ще така красива сукня, теж в великому розмірі дивлюся. Сьогодні так виходить, що беру великі розміри в руки. сорок восьмий європейський, це сто відсоткова віскоза. Такий красивий принт. Багато м'ятного і блакитного. І ціна чотириста гривень. чотириста гривень, сорок восьмий європейський. Ну, сукня нереально красива. Рекомендую собі купити. А ще такі класні сукні, який красивий принт. Зараз теж її постараюся показати. Ось. Красива сукня знизу з оборочкою. Так, куди зачепити? Ось така. Теж багато м'яти, жовтого, такого лимонного, природні кольори, до речі, не такі якісь ядовито яскраві. п'ятсот гривень, тут знижки немає. На жаль. На жаль, багато якихось зелених, блакитних суконь. Тут є знижечка, п'ятсот гривень. Ось така ще блакитна, як зелена. Ой, ой.
п'ятсот п'ятдесят гривень. І в складі вісімдесят один відсоток віскози і дев'ятнадцять поліамід. Ось така красива сукня. В сорок шостому європейському розмірі дивлюся, є від самого маленького до сорок восьмого. І їх є багато, так що можна вибрати. Це місто Львів, наприклад, я дивлюся місто Львів і торговий центр Форум. Ах, які ще красиві ось тут кольори. Ну, сьогодні вже суконь покажу вам багато. Так, красива сукня, стягується пояс, сто відсотків віскоза. Лише чотириста гривень. Тут сукні від чотириста сорок дев'ять гривень написано. Ціна може бути різна, хтось перевішав, ще щось. Ось сто відсотків віскоза. Красивий принт. Яка сукня. Дуже ніжні відтінки з оборкою знизу, обманка застібки тут, рукавчики, дзвіночки. Тут футболочки, блузи і все, що не хочеш. Футболочка в рубчик, кроп-топ, сто дев'яносто дев'ять гривень коштувала, сто тридцять дев'ять гривень футболка. Просто рожева, базова, сто відсотків котон. Супер ціна два ікс ель, сто тридцять дев'ять гривень. Дешевше набагато, чим якась базарна футболка. Незрозуміла. Це принаймні бренд, який продається в Європі. Також купи ще штанів на знижці від класичних і від джинсів. Наприклад, джинси Мом класні можна купити за п'ятсот гривень. п'ятсот гривень ось такі класненькі джинси. Джинси Мом чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так. Ще й з ремінчиком. Ще і з ремінчиком. Бежеві базові штани чотириста гривень у складі ліоцел і віскоза. Дивлюся в сорок другому європейському. Вони вкорочені, з підгинами, чуть завужені донизу. Такі штани а-ля чиноси, бо мають защіпи від поясу і з ремінчиком ще плюс. Тканина більше літня, бо ліоцел в складі і віскоза. Друзі, сьогодні були ось такі знижечки. Знижок багато. І Теж є новинки, але вже я їх сьогодні не буду показувати, тому що сьогодні нереально. Я вирішила зробити такий просто а, маленький огляд, невеликий. п'ятсот гривень зі знижкою. Ну, що це за знижка така? За топік, як ми дивилися сукні по триста гривень. Всім па-па і до зустрічі у нових відео. Ледве пробираюся. Ледве пробираюся. Всім па-па.